Прем'єра сьомої, восьмої та дев'ятої серії серіалу «Коло омани» відбудеться в середу, двадцять дев'ятого листопада на телеканалі один плюс один Україна, розпочинаючи з двадцятої тридцять. І так, що ж ми тут побачимо? Ну, в першу чергу, давайте розпочнемо з того, до яких наслідків призведе поява Меттью Фаррелл в житті Ліни. Адже він відверто на всю країну заявив, що кохає її, і, звісно ж, його бажання – це бути з нею. Та чи потрібно це Ліні? Адже в неї зовсім інші плани і її ціль – це Стас та бути завжди поруч зі своєю донькою Солею. Тим паче, в шостій серії її відносини з Стасом почали дуже стрімко розвиватись, і вони навіть майже поцілувались. Та вже в сьомій серії всі попередні зусилля Ліни по завоюванню Стаса можуть зійти на нівець. По-перше, Стас знає, що Меттью кохає Ліну і хоче бути з нею. І як не крути, але цей факт вплине на нього. Він буде хвилюватися за те, що Ліна у будь-який момент може зникнути з їхнього життя з Солею, тим самим зробивши дівчинці дуже боляче. По-друге, в сьомій серії все, що хотітиме Меттью, це якнайбільше проводити часу з Ліною, тим самим заважаючи Ліні зосередитись на відносинах з Стасом. І в деякий момент для Ліни це навіть стане проблемою, і вона промовить собі: «Звідки ти взявся на мою голову?» Адже тільки но вони з Стасом починатимуть проводити час разом, як звідки не візьмись, буде з'являтися Меттью і перериватиме їх спілкування. До речі, також варто відмітити, що додаткової інтриги до сьомої серії додають слова Діани, які вона промовила в кінці шостої серії. «Нічого, зовсім скоро ти будеш моїм». Зрозуміло, що мова тут іде про Стаса, і враховуючи те, що Діана звикла досягати своєї мети, варто налаштуватися на те, що в сьомій серії вона перейде до підлих хитрощів по завоюванню Стаса, і її план може призвести до самих неочікуваних наслідків. Загалом наступні серії будуть дуже емоційними та драматичними, тож не пропустіть. Пишіть в коментарі, що ви більше всього хочете тут побачити, ставте лайк і до зустрічі!